А чи знали ви, що символіка прапора України набагато глибша, ніж просто синє небо та жовте поле? Жовтий або золотий – це символ Творця, Богоотця та всього духовного начала. Ну а синє – це все земне, а також свобода вибору, якою Творець наділив своє творіння в надії, що вони не будуть нею зловживати. Про це та більше поговоримо сьогодні, адже прапор України – це не просто державний символ, це уособлення багатовікової боротьби за свободу, незалежність та національну ідентичність. Його історія сягає корінням у глибину століть і пов'язана з важливими подіями у житті українського народу. Ідея використання синього та жовтого кольорів бере свій початок ще з часів Київської Русі. Ці кольори символізували небо та пшеничне поле, природні багатство української землі. Вони з'являлися на гербах князівств, а також в одязі та оздобленні храмів.
Перші згадки про синьо-жовтий стяг в його сучасному вигляді датуються 19 сторіччям. У 1848 році у Львові під час національно-визвольного руху вперше був піднятий синьо-жовтий прапор як знак української єдності.
Офіційний статус національного прапора синьо-жовтий стяг отримав після проголошення Української Народної Республіки у 1917 році. Проте після поразки УНР і встановлення радянської влади цей прапор був заборонений, а його використання жорстоко переслідувалось.
Після десятиліть радянського гніту синьо-жовтий прапор був піднятий над Україною під час революції на граніті у 1990 році. Нарешті, 24 серпня 1991 року, після проголошення незалежності України, синьо-жовтий прапор стає державним символом України. До речі, спочатку День прапору святкували на муніципальному рівні у Києві. 24 липня 1990 року над Київською мерією вперше був піднятий український стяг. Пізніше, у 2004 році, указом президентом Леонідом Кучмою це свято набуває загальнодержавного рівня.
Сьогодні, коли наша країна знову проходить через важкі випробування, прапор залишається символом незламності та відданості ідеалам свободи. З ним на передовій захищають нашу землю, з ним проводять мирні акції та демонстрації, з ним моляться за перемогу та краще майбутнє.
З вірою в Україну, з прапором у серці ми йдемо до перемоги разом. І кожен раз, коли подих вітру підіймає стяг України над нашими містами і селами, нагадує нам, що Україна була, є і буде. І під цим синьо-жовтим прапором ми обов'язково переможемо.